Всім доброго дня ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я, і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Одним словом, як живе проста пересічна українська сім'я, ну, можна сказати, в сільській місцевості. Хоч ми живемо в місті Березань, Київська область, таке велике-велике село. Так що, друзі, на даний момент зараз знаходжуся біля Куботи. Буду зараз від'єднувати нашу сажалочку. Питали, що це за сажалочка, якщо чесно, я не знаю. Знаю, що це полтавська, зроблена до мототрактора. Зроблена до мототрактора. Я замовляв її в хлопців, які е, продають у нас в Березані різні там речі до мотоблоків, до міні-тракторів, до мототракторів, косарки, пили. Так як я з ними товаришую, знайшов. Я навіть, ну, на ній не було ні лейби, не було нічого. Це другий рік ми нею садимо. В принципі, вона мене задовольняє. І по якості зроблена. Тільки одне, що ми зробили, вона була зроблена під мототрактор, а ми її зробили під трьохточку. Тобто на нашу куботу, на нашого япончика. Ну, отак вона виглядає. Цепна передача, привод. Там є дві е, зірочки, більша і менша. У нас стоїть на більші. Ну, як воно там, сошничок чи плужок. І диски, щоб загортало. В принципі, все задовольняє. Одне, звісно, хотілося, щоб трошечки ширша була е, ця штука, що е, садить картоплю. В принципі, по ципку, по ячейкам цепляє велику картоплю, але коли велика картопля, понятний перець робить е, фарш. Так що, е, взагалі, в порівнянні з тією е, сажалкою, яка в мене вон там догори ногами валяється, от, вона там була лента, і вона мотоблочна, слабенька таке, одним словом, бляха. Ну, тут така більш-менш добротна. Отак це все діло виглядає, та й колеса такі більш-менш потужні. На даний момент зараз будемо від'єднувати. Думав, що там ще сусіду посажу, предлагав Славку, ну, але вони по старій накатаній схемі поки садять так. Ну, по калимам я не їжджу в зв'язку із станом здоров'я, та й часу як такового його небагато. Ну і хотів би дати відповіді по Куботі. По Куботі зараз поставлю телефон, е, розкажу. Запитували мене по По запчастинам. Е, я нічого вам не скажу, тому що е, поки нічого не купував, і цей трактор я купив нечаяно, так як користуюся мотоблоком, городів великих у нас немає. Е, маленькі клаптики, там десь дерева, десь кущі, туди-сюди. І все життя хотів Т дванадцять, ну просто бачив у хлопців, переробляли Т дванадцять, переробляли, ставили з мотоблока двигун з повітряним охолодженням. І такий він мені компактненький, гарненький, думав собі такий купити. А потім нечаянно виставили в групі в нашій продаж тракторця, виставив мій підписник, з яким я спілкувався, тому що з початку Ютуба дуже багато людей телефонувало, питали там по харчуванню там свиней, туди-сюди, по утриманню, як до простого селюка, який тримає також дома поросят. От. На даний момент зараз людей менше є, тому що дивляться, ага, більше підписників, значить вони повилазили в той Ютуб із-за грошей. Ну, але в мене була зовсім інша ціль, і я туди не стремився. Хто дивиться мій канал з перших днів, є таких дуже багато. Е, виставив моє відео мій син, создав мені аккаунт і зробив мені відео. Так що е, побачив об'яву, навіть не знав, що є такі трактори японські, навіть взагалі уяви не мав, і він мені сподобався, я його купив. Нічого ми не робили, він у нас вже більше трьох років. Так що Андрію з Харкова лайк, Сані з Харкова лайк, Саня виставляв, Андрій продавав, і вони мені його привезли. На те время ми його взяли е, за сорок сім тисяч гривень, він більше в мене не взяв. І він для нас вже не як трактор, а як член сім'ї. О, це трактор сімдесят сьомого году випуску. Резина там мені казали, там порепана, я хотів поміняти, а мені хлопці говорять, що ця резина ще тебе переживе, хоч вона й порепана. І в принципі ми коли витягували ЛТшку, смикали ним, то включавши блокировку, він заривався повністю. Я думав, що повириває ці е, е, протектора, але вони залишилися. Е, інших у мене не було тракторів, порівняння в мене немає. Е, да і це не трактор, а я вже казав, це член сім'ї, на якому любить кататися Надюшка Сергійова. І він робить роботу, яка нам потрібна. Тобто по господарству там прицепчика тягаємо, там на гній вивозимо, там дещо треба привезти, є там коротеньке відео, ми виставляли. Коли зимою я не заводиться, заводиться, є ручка, питання є, треба нажати і завести. Так що заводиться він, в принципі, коли вже заведений, коли був заведений, вопросів нема. Старенький, ніхто нічого не робив йому, так як його привезли. Одне, що ми замінили, замінили мастило, е, залили антифриз і замінили масляний фільтр, який в Mitsubishi Lancer підходить. Ідентичний. Отакий стартер, сапун.
Нема диму. А, ще поставили ми противаги. Отакі по дев'ять кілограм таких. Поставив я їх шість штук, ставив вісім, але колесами чіпляє і дві підписчику одіслав Пашки, який займається саджанцями. Отакий повітряний фільтр, топлівна, двохциліндровий дизель, воздушне охолодження чи водяне охолодження, свічки накалу, акумулятор. Тут трохи проблеми з проводкою, я в цьому не шерепаю. Блокіровка задніх коліс, ручник навіть є. Е, передній міст включається. Вал отбора потужності, дві передачі. І понижені, повишені. Ну і три передачі вперед, одна назад. І навіска, вона працює, тобто під своєю вагою опускається, вверх піднімається. Ну, такий міні-тракторець. Так що по запчастинам питали, є чи немає. В Україні є е- багато тракторів. І той же самий Тотус трактор, і Вінниця, і Одеса, і там ще якісь різні сайти є. Хотів я в цьому році купити собі, там на плани у мене було на двадцять вісім коней, але в зв'язку з тим, що збираю на автівки і допомогу З С У, це все діло відложив я до перемоги. Так що поки обійдемося те, що є, і та земля, яку там я взяв в оренду, хотів я її під інші справи пустити, тому що сіять на таку, на такій площі просто, ну, це буде нерентабельно, але треба в цьому році посіяти, щоб вона не гуляла. А планували займатися трошки іншими речами. Ну, не коноплі, ні, і не мак. Тобто таке цибуля, морква, але для цього треба, щоб у мене були хлопці вдома і займатися цією справою. Так що Кубота, одним словом, це тракторець реально крутий, як для мене. Іншого у мене не було. Ну і мені дуже подобається. Так що бачок, ну, трошки був сплюснутий, не знаю, чому так було, ми так брали. Можливо, була забита дирочка, от, обраточка. От. А це папа, мама, це ми підключали електрооприскувач, так теліпається.
Так. Кубота В п'ять тисяч один. Їх дуже-дуже багато модифікацій. Дивився такого тракторця, іменно такого, ну це вже старі моделі, є новіші моделі. Е, ну і як казав мені продавець, каже, це реально трактор, реально трактор. Це ще той старий, але доволі е, крепкий тракторець. Ну, але є, дивився запчастини, є і беушні запчастини, і двигуни навіть є. Тобто можна купити все. Це мені запитували мене у відео. Так що, друзі, отакий невеличкий обзор. Колія міняється, можна здвигати, і колеса переставляються на наружу, робиться ширша колія. На даний момент тут колія сімдесят п'ять по центру. Ну, мене це задовольняє. Це раніше, коли садили картоплі, от, під лопату, то коли почали садити там мотоблоком чи трактором, кажуть, ой, широко. Ну, але є рамки і все нормально. Тобто вже люди привикають і не тикають, а то понатикають на один квадратний метр по п'ятдесят кубаків. Трьохточку самі зробили, заказали щічки оці. Сашка там приліпив, доварив, зробили, тому що він іде під фрезу. Питали, чи є фреза. Фреза, так, є фреза, але мені його жалько чогось. Ну, не знаю. Не так то багато, там пару тих соток можна і поковиряти мотоблоком. Так що, кому було цікаво, я ж кажу, навіть не знаю назву, ну знаю, що Полтава, каже, випускає, бо Роми тоді питав. Ну і доволі непогано себе зарекомендувала. Все, заглушимо нашого Джоніка. О, так що я на цьому буду завершувати наш відосик по обзору нашого тракторця. От. Всім, кому сподобалося відео, не забудьте написати коментар, поставити лайкосик. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. На цьому все. Всім пока-пока.